Поради захисника. Привіт, дітлахи! Щойно ми добряче жахнули по ворогам. Поки маю перепочинок, я хотів би надати вам кілька слушних порад, які допоможуть наблизити нашу перемогу. Читайте, запам'ятовуйте та розповідайте друзям. Порада перша. Слідкуй за своїм здоров'ям. Твоє здоров'я – найголовніший скарб для України. Порада друга. Гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Проведи для дорослих розминку на 10-15 хвилин, як на уроці фізкультури. Порада третя. Спитай у батьків, чим допомогти та яку користь ти можеш принести зараз для дорослих. Порада четверта. Будь уважним, не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети. Порада п'ята. Навчання – твоя найбільша допомога. Читай Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка та інших українських письменників. Вивчай на пам'ять вірші про нашу Україну.
Україна переможе!